Вам малишку, яку вчора забрали з села. Та історія, яку я вам писала, що чоловік лишив свою кішку, поїхав зовсім. Через 3 місяці він дзвонить сусідки і каже: забери мою кішку. <laughs> Це ця жінка, якої ми збирали на корм. До речі, вчора корм теж віддала і провакцинувала своїх підопічних і трошки їй, скільки в мене було вакцин. Половину котів мені вистачило. Ну і, як виявилося, жінка побігла і дізналася, що кішки нема в живих, двох котят теж нема в живих, єдина вижила ось ця дівчинка трьохмасна. Ця красуня, я її назвала Кіті. Хороша дівчинка, одразу сходила в туалетик, дуже розумничка велика, да? Ручна, не знаю, як вона вижила, що вона їла, хто її там підгодовував, але добре, добре, що вижила. Дівчинки десь 2,5 місяці, хорошенька, така муркотюха, можете чути? Вона вже муркоче. Кіті, ти муркочеш? Да, да, моя хороша дівчинка. Хороша така, хочу вийти, не я. Звісно, бігала, слухайте, там, не знаю, по якихось кущах хащах, бо я бачила ту хату, вона все зарослено. Ну, знаєте, як 3 місяці там, може, до цього особо там ніхто не прибирав. Ну, таке страшне видовище, вона десь там бігала, десь там ховалася, може, в якомусь сараї жила, да, кісічка? Щось їла, хто її знає. Да? Дуже хороша мала. Будемо їй шукати сім'ю. Зробила їй обробку, вакцинацію першу. І будемо дуже скоро шукати її сім'ю. У мене вже навіть паспорта на котиків закінчились, то треба купувати. Поки нема за що. Корма у нас лишилось зовсім трошечки. Цього ройла, що нам Тетяна подарила, будемо бачити. Як там далі, там така історія з цими куп'янськими кошенятками. До речі, я не передала Сілафорт, який прийшов, бо там біда. Там панко, панлейкопенія, чумка котяча. Одне кошеня підтверджена чумка в лікарні, а їх було 5 в одному клітці, щоб ви розуміли. Ну, і з одної сім'ї. Ну, і скоріше вони всі заражені. Тому поки обробок ніяких робити не можна, і ніхто не знає, хто виживе, чи хтось взагалі виживе. Хоча допомога надається, але чумка котяча – це дуже страшна хвороба. Через то я не чекаю часу, одразу вакциную. З вакциною шансів вижити набагато більше, ніж без неї, розумієте? Біда. Жінка не провакцинувала, ну, чекала. І своїх кошенят, які в неї там теж підібрані, теж вона не провакцинувала їх, бо нема за що. І тепер біда.
Біда, бо кошенята помирають. Помер доросла кішка, ну, там жесть, чесно. Я скільки вже зарікалася, що, знаєте, хочеться комусь допомогти людям в селі, які, ну, не можуть прилаштувати таку велику кількість, да, ну, я вам так скажу, якщо нема можливості там соцсіті вести, да, якийсь канал вести, щоб підключати однодумців, да, щоб вони допомагали матеріально з найнеобхіднішими обробками і вакцинами, то таку кількість тварин не потрібно брати. По-перше, лікування в рази дорожче, і по факту ніхто не виживає, давайте будемо чесні. Можливо, на вулиці, там, де вони були, у них шансів буде більше, можливо, їх помітить якась інша людина, яка має можливість їм дати те, що їм необхідно. А збирати просто так, ну, це не порятунок, вибачте. Страшна ситуація, ну, не знаю, що там буде. Через то обробки я лишила ось для Кіті, обробила вчорашніх також двох новеньких кіцюль, я вам зніму, як тільки оброблю місце перетримки, оброблю, там лампа зараз включена, щоб то все було чистенько, щоб перейти в кімнату нормально їх поставити, то я вам це зніму. І тих дівчат я обробила сілафортом, тим, що мав їхати до комп'янських котенят, щоб ви розуміли. Якось так. І корм, не знаю, корм поки ще й не прийшов котячий, це, можливо, я лишу для цих новеньких, бо корм у мене теж закінчиться, а на картках грошей нема, дуже великі витрати. Вчора поїздка в Новоград до ветеринара, щоб відвести цю бусічку, це вже ми не вкладаємося в 500 гривень, вже це дорожче стоїть пальне. Якось так. А, ще за останні гроші, які в мене були, зішкребла зівсюди. Я сьогодні заказала шампунь, дорогущий за 500 чимось гривень, від лишая, бо Насті треба купати, вона розчухає те вухо, воно не заживає, і якщо їхати на прилаштування, Насті має бути, ну, здоровенька. Я не можу її, хоча вона має дві вакцини, наприклад, з'єднати з кимось іншим, бо, ну, заразяться інші. Тому купила ту шампунь і купила лежаночку для Касі, щоб забрати від неї собачу. Собачу поставити Руді, ну таке, знаєте, верчу, як що всім, ну, холодає. А Руді короткошерстна, їй холодно, має щось тепленьке бути, в чому спати. Такі то справи. Дякуємо за підтримку, за те, що дивитесь, коментуєте, допомагаєте і надалі. Фінансово <laughs> дуже потрібна завжди допомога. Як не корм, то лікування. От, до речі, бабулі з кошенятами, з герпес-вірусом. Потрібно ліки купити, поки в мене немає за що їх купити. І дві обробочки я теж тій бабулі сьогодні цих котів оброблю. Там герпес не сильний, але очі закисають, треба лікувати.
Аби нічого гіршого, я вам скажу. Через то робиться обробка і вакцинація, щоб не було щось гіршого. Да, кісічка? Передавай всім пока-пока.